Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакі два бронзові Будди, які грають на барабанах. Вони є досить важкі. Один Будда важить два кілограми двісті одинадцять грам. І один Будда важить два кілограми сто один грам. Напевно, різниця в барабані. Що тут, бачите, короткий барабан, а тут довгий. Одному Будди є отут дефект, тріщина на коліні. Але я вам скажу, що вони є такі досить добротні. Матеріал бронза. Не знаю, яким чином вони литі, але вони цікаві. І скільки їм часу, поняття немає. Але я вам скажу, що вони такі досить добротні. Одному хтось носа потер, видно бронзу. Всім дякую за перегляд, до побачення.